Мої красуні, а ми з вами продовжуємо обирати неймовірне намисто. І продовжуємо ми о, в студію вже вам е, презентуємо пресована бірюза і ще тут чешський кришталь. Таке неймовірне поєднання. І взагалі бірюза вважається щасливим і таким добрим каменем. Вона несе в собі сильну таку захисну силу матері. Часто робили обереги з бірюзи для своїх дітей, щоб відігнати злих духів, хвороби і погані сни. Тому дійсно це такий унікальний камінчик, який буде все ж таки оберігати саме свою володарку. Подивіться, як переливається кожна намистинка. От саме цієї якоїсь нотки пікантності додає чеський кришталь. От, ну, завжди, коли це поєднання, ну, неймовірно, і виблискує. Подивіться, яка краса, просто розкіш. Пресована зелена бірюза складається з крихти залишків, що скріплені епоксидною смолою і е, підживлені таким барвником. Камінь несе в собі таку жіночу енергетику, приносить в будинок тепло і затишок. Так, дівчатка, те, що нам необхідно, наділяє життєвою мудрістю, інтона... інтуїцією, допомагає зберегти і примножити сімейний бюджет, що теж немало важливо. І я нагадую, що у дві тисячі двадцять п'ятому році щасливими стануть похідні кольори дерев – зелений, жовтий і золотий. Тому ось саме на цю зелену бірюзу сьогодні звертаю вашу увагу, тому що саме ці кольори, вони символізують зв'язок з природою, теплом, родючістю, ну і початком нового життя. Також ці кольори асоціюються з багатством і заможністю. Тому вишукане намисто – ідеальний вибір для створення неповторного образу. Ця прикраса підкреслить вашу індивідуальність та додасть шарму будь-якому вбранню. Намисто виготовлено з високоякісної пресованої бірюзи, яка зберігає природний, природні такі відтінки та унікальний малюнок саме каменю. Так? Бірюза вважається каменем успіху та захисту. Тому таке намисто може стати не лише модним аксесуаром, а й талісманом для своєї власниці. Придбайте це чудове намисто для себе або в якості подарунку близькій людині. Я нагадую, що код товару чотириста двадцять дев'ять.
А вартість сьогодні тисячу гривень, намисто довжелезне, довжина його сто шість сантиметрів. І я вже хочу його приміряти на себе. Отак от, Лірочка, хочу на себе, тому що така краса неймовірна. І його ж можна іще і вузликом зав'язати, або як подовжену ниточку одягати, так? Або зав'язати вузликом. Ну, хто як полюбляє. Зараз, мабуть, знову мене Ліра буде сварити за мікрофончик, але ж можна іще й таким вузликом пов'язати, так? І теж свою якусь таку родзинку привносить. Або повністю його а, одягнути як намисто, таке подовжено, і воно, звісно, буде а, витягувати ваш силует. Боже, яке воно красиве! Дівчата, я не знаю, ну в житті воно просто неймовірне. Я навіть не впевнена, чи камера передає от всю цю красу. Зелена бірюза в поєднанні з чеським кришталем – це просто вау, це просто щось неймовірне. А ще й знижка буде, тому я думаю, вже все. У нас настрій піднявся втричі одразу. Ну, Лєр, давай не томи, будь ласочка, давай нам знижечку. шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Оце по-нашому. Оце ваш улюблений телемагазин. Радує вас, так, попереду свята, і ось вже можна собі сміливо такі подаруночки купувати собі. Можливо, там мамі хочете щось таке, вона вас обожнює, так, можливо, ці саме намиста з натурального камінчика. А тут іще й бірюза, господи, вона, мені здається, підходить там майже всім, тому що вона, ну, настільки все ж таки це позитивний е, камінчик, що він впливає, просто навіть ти на нього дивишся, і око радіє, так, і вже настрій підіймається. І от, здавалося б, така низочка намистинок, але наскільки вона ваш образ буде все ж таки робити більш таким вишуканим, елегантним, одразу так, і, і, і дорого, і статусно, і строго, і при цьому і грайливо. От, от все це про нашу бірюзу, так, і чеський кришталь. І гляньте, як вони красиво виграють одне з одним. Дуже красиве поєднання. Нам, на жаль, треба час, ну вже час рухатися далі. Дівчата, хочемо багато вам встигнути, презентувати, тому ви телефонуйте, дозабирайте. Вартість шикарна, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Називайте код товару чотириста двадцять дев'ять. Я нагадую, що доставочка безкоштовна, ми сплачуємо її за вас. Тому поспішіть, набирайте, замовляйте, а ми рухаємося далі.